Успіх своїми руками.
Ну, власне, як завжди, десь о 17-17:30 в цій студії з'являються гості. І сьогодні я відчув себе мало не у казці. Давно так не радів, бачачи стільки прекрасних виробів, оте ще й з дерева. Сьогодні у нас в гостях Денис Охріменко.
І це приємно. Привіт.
Привіт. Да, мене звати Денис.
Вітаємо у студії. Автор ідеї, головний розробник Денис дерев'яних 3D-пазлів.
Вітаю вас.
Я спочатку пазлів.
Падлів!
Це де падлі?
Я просто...
Це такого ми ще не чули.
Я хотів сказати...
До речі, ми нашого гостя не чуємо.
Би хотіли дуже би почути, та було би добре. Я насправді просто з першого разу, коли отримав інформацію, прочитав як ЗД падли.
А, ЗД падл.
І після того я хотів <laughs> сказати, як воно читається по-правильному.
ЗД падли?
Ну, 3D пазли, ми вже зрозуміли.
Угу.
Це, прошу?
Механічні. Не просто 3D пазли, а механічні. Це така, оце відмінність така особлива.
Ага, механічні. Це добре. Ukrainian Gears, будь ласка, я дуже прошу, зробіть нашого гостя чутним.
Зробіть нам приємно.
Чутним? А його не чутно досі?
Гостя?
Да.
А хто він?
<laughs> На жаль, не чутно.
Нема? Ось і є.
Ну, власне, якщо вас чути в ефірі, нам скажіть, будь ласка, хоч гість є в ефірі?
Я є в ефірі? Чутно?
Гість є в ефірі. А
Ага.
Зрозуміло.
можна я нирну вниз?
Головне, що ви нирніть донизу, пане, а ми вже будемо розбиратися. Отож, давайте, Денисе, ви вже, якщо ви зі мною, Денисе, повертайтеся до мене.
Так.
Значить, скажіть, власне, як ідея ця прийшла займатися саме такою справою? Створювати 3D-пазли.
Справа в тому, що було багато ідей, до того було багато ідей. Я там намагався щось в кераміці робити, щось. І врешті-решт я вхляв від того, що ніхто не хоче вкладати гроші, я сів і подумав вигадати якийсь бізнес, який якби не треба вкладати гроші.
Я мушу зробити так.
Ми зараз розберемось. Так розумію, мікрофон взагалі не виходить до ефіру, так?
Yes.
О.
О, так вже краще.
Так, нормально? Чутно?
Супер.
Тобто, ну, стосовно, як виникла ця ідея, да?
Так, взагалі, як виникла ідея?
Ну, дивіться, ідей було багато. Конкретно цими штуками я там не займався спеціально. Я якби вирішив вигадати якусь ідею, яку можна продавати, не вкладаючи дуже багато грошей. Бо до того я намагався створити якісь проекти, і на них треба було, ну, велика кількість грошей. Я якби писав бізнес-плани, різні штуки, там з керамікою був проект пов'язаний. І потім я сів і такий думаю, ну, що можна зробити?
Продовжити.
Я дизайнер, там, в мене є капітал якийсь, ну, у всіх нас є капітал. Ви, наприклад, ведучий, я дизайнер, є досвід, якісь знання. І я вирішив зробити, ну, на той момент я подумав, може механічні листівки зробити.
Угу.
І потім переросло.
Це, до речі, класна ідея.
О, нарешті ти з'явився, боже, я такий радий.
А, є? Да.
Механічні листівки, бо я вже думав на музику перериватися.
Ну, а потім це все переросло в ці пазли, я пробував різні матеріали. І, ну, сама ідея виникла дуже швидко, скажімо так, секунд за 30. От ви зараз сядете, придумаєте якусь ідею.
Ну, який асоціативний ряд?
А от
Там, тобто, дерево, власне дерево, власне пазли, власне, отакі штуки цікаві, механічні. Ну, воно ж з чого з'явилося, як от буває от якийсь ряд асоціативний.
ну, я взагалі хотів щось механічне і рухоме, але з паперу взагалі, з картону товстого.
А.
І дуже довго намагався, а потім довелось перейти на дерево. Ну, на фанеру, потім дуже довго робив конкретно з дерева чистого, там з клену. Потім фанера, пробував пінокартон, пенополістирол, там різні такі матеріали композитні.
Називається це все як Ukrainian Gears, так?
Ukrainian Gears — це як українські зубчасті колеса, там, шестеренки.
Угу.
Угу.
А взагалі, в дитинстві ви займалися чимось подібним? Лобзик в руках тримали чи ні?
О. Мене, як мені мама моя каже, намагалась вигнати мене з хати, бо у мене весь стіл був заліплений і пластиліном. Я дуже багато що робив. Багато з чого, до речі, якби з одного боку я цим не займався, конкретно цим, але багато що тут є реалізовано, це думки з мого дитинства. Трохи такі от є. Я там намагався зробити і паровий двигун, і багато що робив.
От мені просто цікаво, чи це ну, з дитинства вже йде, чи це прийшло.
Ні, це з дитинства. Так просто от ти сидів, сидів такий, або в'язав хрестиком, там, крючком, да, вишивав, а тут раптом почав механікою займатися. Ну, трохи ні. Я там дуже багато моделей переробив, як то кажуть.
З чим, що найважче було в процесі створення першої моделі? До речі, є у вас перша модель з собою чи ні, яку ви створили?
Ну, перша оця от шкатулка, фактично, це перша модель, але я до неї дійшов, от можна її крутнути велике колесо, оце як. Вона так відкривається.
Шкатулки? А, класно.
Механічна шкатулка.
А ще би педалі були і маленький чоловічок, який би крутив сам.
Ну, ми дойдемо. Ми зараз, наприклад, зараз у нас розроблюється кінь, який бігає, да, або паровоз такий великий, який возить там.
Ага.
Ну, тобто ми ускладнюємо ці штуки, але почав я з складного, я захотів зробити годинник, там, щоб він ходив.
Угу.
Потім такий не вийшов годинник, зробив один варіант, версію, другу, третю, четверту, потім давай щось простіше, потім шкатулку. Вона була, як у мене навіть є фотка там з балкону стара, я на балконі це все робив, дружина мене там грозилася закрити.
Угу.
І там була шкатулка отака, поменше, поменше, поменше.
Мама...
І врешті-решт така, якби найпростіша. А зараз ми навпаки ускладнюємося, бо на той час, ну, було вже напрацьовано багато приколів, таких, ну, штук, які ми зараз використовуємо.
Угу. А я хочу зауважити, мама не могла з хати вигнати, а <laughs> жінка загнати не може.
А, ну. <laughs>
Ну, в будь-якому випадку є користь із цього, що ви робите. Насправді, я боюся, що нам не вистачить часу, тому пропоную зараз переглянути короткий сюжет, який відзняли наші журналісти. Після цього повернемось до студії.
Знаю, які враження у вас після перегляду сюжету, у мого колеги було «Йоптіль, моптіль, що це таке?»
У нас, до речі,
Я, власне, дуже хвилювався, щоб не сказати це в прямому ефірі, але мій напарник дякую сказав.
Та я завжди радий для тебе, ти ж знаєш, я готовий тобі подати руку.
на виставках народ часто таке каже.
Це найпопулярніша фраза, яку ви чуєте під час
Коли...
А можна зобразити реакцію дітей?
того, коли вас бачать.
Чи ви взагалі цікавились, моніторили ситуацію, коли бачать іграшку ваші діти?
Угу.
Спочатку в коробці, ну а як вона, до речі, презентується? Вона в коробці презентується чи?
Ну, взагалі, ну, на виставках зрозуміло, що ми там, наприклад, отак презентуємо, і коли ти крутнеш, народ одразу зупиняється і дивиться. Взагалі, отак в коробці. Як питав один хлопчик, якому дали трактор, а де трактор?
Угу.
<laughs> Коли йому так, ну, батьки купують, ось, на тобі трактор, а він такий бере коробку, так а де трактор?
Ну, а це іграшка реально для дорослих.
Класно.
Я вам скажу, що того, що це татові, а не...
Ні, ну це, да, це для дітей від 40 років, ну, ми так позиціонуємо. А справа в тому, що у нас є такий розрив цікавий. У нас діти дуже цікавляться 9, приблизно 15, потім такий трохи розривчик іде, 25 там не дуже, а іде з 25 до 35, до 40, до 50. У нас взагалі такі, у мене таке особисте відчуття, що я здебільшого просто з дорослими спілкуюся, от всі, хто там щось пише, <laughs> говорить, тільки дорослі. Деякі кажуть, слава Богу, що в мене є діти.
Це реально, слава Богу, слухайте, ну від малого до великого. Ми тут жартували.
Ну, діти в захопленні.
Діти в захваті, в захопленні. Єдине, ну, є хлопчик, там, приклад, 8 років, от комбайн поїхав.
А він ще й заводиться сам, так?
Да.
Ну це все...
Отак колесо крутіть.
Оце, ага.
Є там хтось, ні, не в ту сторону, щоб їхав в цю, так.
Ні, тут, зрозумів. А це резиночка.
Ага.
Я так розумію, що я втратив напарника на час.
Є хтось і 8 років збере, а є хтось і в 48 не збере.
Ну.
Ну, в цілому, ну, нескладні штуки можна зібрати спокійно.
Слухайте, от я почав говорити від малого до великого.
Без клею ж воно, без нічого.
Тобто ми, знаєте, жартували, що тут лобзик, все таке інше, побачили, що це реально
А, багато хто каже, дивлячись на цю картинку тут, так це все випилювати треба, і люди готові випилювати. Якби бачиш в очах, що воно готове випилювати. Ні, ні, кажеш, видавлювати просто і все.
видавлювати. З якими складнощами стикнулися, щоб, перш за все, от, зробити таке серйозне виробництво? Це ж не просто, напевно.
А, складно ще.
Я Валера, я поламав.
А що таке?
<laughs> А там вилетіла шестерня одна. Я перевернув, напевно, вона не потрапила.
А, ну то не страшно там. Буває. Давайте, а подайте он тракторець, можна тракторець завести.
Він теж їздить, так? Я би його пустив, щоб він проїхався трохи.
Да. Давайте. Справа в тому, що спочатку ходилося по іншим виробництвам, якби випилювалося у інших людей, і один варіант треба було чекати, ну, наприклад, там, дуже довго, там, 4 дні там, чекаєш потім. А в цілому я познайомився з Геннадієм Шестаком на конференції Startup.ua, і там ми якби домовились далі.
Ага.
Купили один станочок, потім другий, потім третій, потім наняли людей, якби воно там пішло.
Хто перша людина, яка сказала: Денис, я з тобою, я перший, хто готовий підтримати всім, чим зможу. І, до речі, це мітла?
Ну... А, це мітла з причепу, да. <laughs> Це мітла з причепу, причепу так можна натиснути і відкинути, там є он відро, яке талапається трошки. Ну, перше, це була моя дружина, їй привіт, вона, не знаю, де вона там зараз нас дивиться. Тобто вона мене підтримувала, хоча іноді і закривала на тому балконі, щоб я вже і не вертався з цими пазлами, <laughs> бо в мене там фактично офіс був. Ось. А потім багато там і сестра, і багато хто, ну, підтримував морально.
Рідні в основному, так?
Да. Хоча були люди, які питали, а на що воно, ну, взагалі, що це таке?
Ну,
Така специфічна штука, не всім підходить.
люди є просто, які не мають можливості бачити так далеко, як ви побачили це. А з мене ще таке питання. А чи був випадок у вашому житті, коли ви поверталися з балкону і казали, а яке сьогодні число?
<laughs>
Бувало, бо заходиш, я пам'ятаю тоді перші моделі, так думаю, ну, прийду трошки почну збирати, а вже завтра, ну, і потім в 3 часа ночі виходиш, чи в 4 ранку, да. І воно там, наприклад, не працює, чи що, і ти закидаєш цю штуку місяців на 3, наприклад, чи на 4, і думаєш, все, не буду більше цим займатися.
Ну, а мережа розповсюдження, чи у вас є там власне якийсь там магазинчик, чи ви з'являєтесь на виставках, чи ви віддаєте це на реалізацію в якісь там іграшкові мережі, можливо?
Ну, от завтра будемо на Made in Ukraine стояти. В нас взагалі є свій інтернет-магазин, давши рекламу в Фейсбуці, ми дуже, дуже непогано там, ну, да, взагалі більш ніж 100 магазинів по Україні продає.
Ага. Стартанули, скажімо, так? Ну от.
Це через договір з одним дистриб'ютором, Антошки всі там, будинки іграшок.
Ну давайте сьогодні залишимось без...
Добре, я...
Що, Антошка пішов копати картошку, всі це знають.
Ну от хіба що картошку.
А що це таке?
<laughs>
Це трибики, ми так ну, польською трибик — це шестеренка. Чи, наприклад, Українською в дрібні такі зубчасті колеса
Шестерні. Угу.
Угу.
в годинниках називали трибики. І ми назвали ці брілочки, це взагалі брілочки, трибиками.
А зубочистки тут.
А зубочистки там, от бачите,
А це якраз ото, що тримає якраз всі деталі між
Ага.
з зубочистками це взагалі окрема така
собою.
Фантастика.
річ. Нам кажуть, типа, все класно, тільки замініть ці зубочистки. Ну, насправді, якби ми виточували осі,
Не треба. Не треба, не міняйте.
Це фішка, це реальна фішка.
якби ми їх... Ну, це ну, по-перше, вони всіх є. Якщо поламалося, то у вас, наприклад, тут зламалось, ви заміните в себе вдома.
Та без проблем, це ж не треба. Зараз як? Ти
Чи сам робиш, чи в Китаї купуєш за копійки?
приходиш на авторинок і кажеш: доброго дня, Ford Focus, запчастина така-то є, ой, ні, а якого року, який об'єм двигуна. А тут прийшов і кажеш, зубочистки є, <laughs>
<laughs> Нормально.
Якби ми самі робили осі, вони були б реально як зубочистки.
вставив і все.
Тобто нам треба тонка ось, вісь там 2 мм товщиною, загострена з двох країв, там достатньо м'яка, достатньо то все.
Фактично.
Фактично така сама би була.
Ну це ускладнює роботу, для чого?
Ми можемо Я робив осі, замовляв по 4 мм, воно все не крутиться. Просто справа в тому, що тертя, якщо вона буде 3-4 мм, вже тертя таке буде, що в модель, ну, не запрацює.
Важке стає, чи що?
І, якби, а так, бачите, от, да.
Ага. Тобто тут дуже легко все працює, реально, ми бачимо.
І там є спосіб складання з цією зубочисткою, який вже запатентований, тобто коли ти там її впихаєш, воно розклинює, ну, коротше.
Тобто є свої такі моменти.
Ну, а в принципі, ступінь зношеності цих деталей, наскільки часу, якщо так, ну, дитина буде досить жваво гратися, наскільки може вистачити?
Ой, в мене дитина 3 роки гралася дуже жваво, чим хочеш, воно єдине хіба що може зубочистку ту саму зламати, а так, щоб воно стерлося, ні. Воно фарбувало його акварелькою і, ну, взагалі в мене такий тестіровщик такий син, я йому приношу, і я одразу відчуваю, які деталі треба зміцнювати,
Все починається з дому, так?
Ага.
щоб вони не доламалися, бо він їх так починає використовувати.
А зараз це механізми на шестернях. В майбутньому, ваші плани на майбутнє, що ви хотіли би ще побачити у своїх виробах? Це я просто знаю дорослу людину таку, якій вже за 30, працює в нас, вона кораблик склеює.
А, що ми...
Так, є такі захоплення чоловіка.
Ой, у нас перелік ідей, якби 99, здається. Ну, реально, 99 моделей ідей, причому реальних.
Моделей чи...
Наприклад, там механічний телефонний довідник, да, друкарська машинка, кілька, одних тільки крокоходів там кілька, зараз кінь розроблюється, годинник повноцінний плануємо зробити. Зараз потяг такий робиться великий, сейф, ну, дуже багато всього. Все, що ви знаєте механічне, навіть патефон з пластинками.
Все можна зробити.
Все, ну, майже все. До механічного комп'ютера, ну це вже такий умовний комп'ютер, звісно.
Ну, а давайте така меркантильна історія.
Угу.
А яка цінова політика? Від до, наприклад.
Ну, оці трибики 60 гривень набір, взагалі до 300, 200-300 гривень моделі такі основні коштують.
Такі, які більш-менш масивні свого роду.
Хоча є 135, там, да, від 135.
Тобто, в принципі, це, ну, це за невеликий кошт така цікава іграшка.
І приходиш і кажеш китайцям: уйди в туман, накройся тучкою.
Ну,
В мене є.
От так і говориш реально.
<laughs> В мене є по 300 гривень хороші.
Да. На відміну від китайців, воно не штамповане, там нам треба оця дуже точна різка лазерна, там до 0,1 мм, дуже великий, ну, велике питання до самої фанери, яка вона має бути там.
Мене цікавлять справи з законодавством, так як я ближче до цього лежить душа.
Ага.
Важко було запатентувати вироби чи ні?
Ні, ну виробити, якщо ти платиш патентній фірмі, то не важко.
Ага, тобто, якщо сам цим не займаєшся.
<laughs> Да, важче ми зараз сертифікації ці SE, зараз це є європейською проходимо.
Ну як все в нас відбувається?
Оце все важче. Але моделі дуже чисті, там формальдегіди, все інше, дуже-дуже низьке, в 5 разів менше.
Не використовується.
Ні, воно не використовується ще на етапі сировини, підготовки сировини.
Ага.
А ви в Європі бували?
Да, я бував, ну не з цими моделями, ну взагалі бував.
Я взагалі маю на увазі, бо я
В Німеччині двічі був там.
Чи є там схожі штуки, можливо?
в Європі цього не бачив.
А справа, ну, якби нема. Ну, як сказати, якщо я просто кажу нема, це не повна відповідь. Є майстри роблять дерев'яні годинники, наприклад, і продають їх в зібраному вигляді, там, наприклад, за 5 тисяч євро.
Угу.
І вони чисто з дерева, полаковані, пофарбовані, працюють. Отак як набори для самостійного складання, у нас, я так кайфую, коли викладають фотки, там, мати з дитиною складала, і от вони дозбирали цей трамвайчик за 4 години, да.
Вся сім'я.
Оце в них в Європі, до речі, культ сім'ї, там, батьки з
Ну, такого немає, та,
Можна я вам
дітьми.
власне.
підкажу ідею, ви скажете, може ви до того самі підійшли.
Давайте.
Ви можете робити набір із деталей, де дитина могла би збудувати цілий комплекс житловий, дерев'яних будиночків.
Є в нас така, у нас є будиночок, планується з ліфтом, щоб там піднімався. І взагалі хотіли набір фірму, маленький тракторець, маленький вітрячок, там, прицепчик.
Ну, тобто, це така міні-ферма чи щось таке.
Да, але, дивіться, от ви теж думаєте, діти, ми, як показав досвід, я взагалі проєктував більше для дорослих, серйозно.
Та у вас вийшло.
І попит більше на складні і дорогі моделі. От як не дивно, не оці маленькі, не складні, а дорогі і складні.
Та.
І ми зараз зрозуміли, навпаки, чим складніше, у нас вже така моделька, вибачте, там потяг. Ну він, до речі, дуже просто складається, але він дуже кайфовий.
Я зараз хотів би
Я так бачу, у нас є два покупця, як мінімум.
запросити сюди Богдана Красавцева, нашого новинаря, і просто побачити його реакцію на це все, бо в нього підростаюче покоління якраз.
Я думаю, що вдома буде бойня за то, хто буде цим користуватися, по-перше.
Цікаво би дізнатися.
Да, ти можеш змусити рухатись щось тут. Дивися, отак, отако можна робити. Дивися, там шкатулочка відчиняється.
Клас.
Це театр, наприклад, механічний, він показує виставу. Там є герої, от, наприклад, кінь поїхав, да, принц там.
О, можна ще й краса.
Краса.
Скажи, ти готовий купити?
Купити?
Так.
Ну, я зайду тоді обов'язково на інтернет-магазин.
Знаєш, скільки коштує? Знаєш, скільки коштує?
Цікаво, скільки.
500 гривень.
Ні.
<laughs>
<laughs>
Ціну не оголошують.
Добре, як знаєш. Тоді ми віддаємо тобі цю студію, будуть новини, а ми нагадаємо, що з нами сьогодні був Денис Охріменко, автор ідеї, головний розробник дерев'яних 3D пазлів, щоб я правильно сказав, <laughs> під назвою Ukrainian Gears. Дякуємо за ці речі.
Дякую вам.
Насправді це майбутнє українських іграшок.
І за цю радість.
Успіх своїми руками.